І знову до важливого. Україна планує додатково мобілізувати до лав Збройних сил України ще 160 тисяч людей, щоб укомплектувати військові частини. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Литвиненко. У той же час, якщо українці будуть уникати мобілізації, країні доведеться капітулювати перед Росією. Про це повідомив ветеран російсько-української війни Масі Найєм.
Заява вже наробила неабиякого галасу в мережі. Що стоїть за цими словами та які насправді темпи мобілізації в Україні, дізнавалися наші журналісти.
Гучна і емоційна заява про мобілізацію в Україні. Ветеран російсько-української війни Масі Найєм адресував звернення до суспільства. У ньому шокував своїм прогнозом на майбутнє.
Якщо ви 160 тисяч людей не прийдете мобілізуватись протягом наступних 2 місяців, ми підписуємо капітуляцію. Ну, тому що це ж чесна відповідь. Ви ж не хочете йти воювати, але хтось це мусить робити. Дискусія не йде про те, чи мотивований буде війська чи ні. У нас війська просто мають хоча б бути для початку. Їх не вистачає.
Військовим потрібна ротація. Фронт може впасти, якщо не мобілізувати таку кількість людей. Так свої слова пояснив колишній військовослужбовець Масі Найєм. Міноборони точні цифри мобілізації не оприлюднює. У цей час нардепи висловлюють свої припущення.
Велика проблема, то що оновили дані, на жаль, приблизно 50%. 50%. Тобто ми розуміємо, що мобілізаційний потенціал в віці 25-60 років, він взагалі не вичерпаний. За 2-3 роки нам треба ще підготувати 500 тисяч воїнів.
Про те, що до українського війська потрібно призвати 500 тисяч людей, ще навесні 2023-го говорив Валерій Залужний. Через рік на ці ж запитання відповідав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Тоді він дав чітку відповідь.
За рахунок перегляду наших внутрішніх ресурсів та уточнення бойового складу Збройних сил ця цифра була суттєво зменшена. Ми очікуємо, що у нас буде достатньо людей, здатних захищати батьківщину. Йдеться не лише про мобілізованих, а й про добровольців.
Втім, зараз у кулуарах Верховної Ради заговорили про зниження темпів мобілізації. Депутати кажуть, з травня по кінець серпня ситуація була стабільною, а потім тенденція змінилася.
Звісно, є питання, пов'язане з провалом, не фізично провалом, да, а уповільненням, скажімо так, процесу мобілізації. Тому зараз Міністерство оборони намагається все ж таки підвищити ефективність, яка пов'язана з мобілізацією, бо з цим є зараз проблема.
Це і МСЕК, і ТЦК, і шлях, і незаконний перетин. Тому от, я думаю, в вересні, в жовтні Темпи мобілізації і зменшилися. Була мобілізація 27-30 тисяч, вона зменшилась.
Прогнози щодо темпів мобілізації зміняться вже цього місяця, кажуть експерти. На це вплинуть гучні відставки у МСЕК та масові перевірки. Військові стримують ворога на полі бою. Втім, для цього повинні мати не лише кількісний ресурс, але і достатньо зброї та військової техніки від партнерів.